По двісті тисяч гривень одноразової адресної грошової допомоги отримали дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Мирослав Залуцький, Анастасія Голяберг та Анжеліка Ткаченко, лікарі інфекційного відділення обласної дитячої лікарні. Ці державні виплати передбачені для випускників медичних навчальних закладів, котрі закінчили підготовку в інтернатурі та уклали договір терміном не менше ніж на три роки про роботу у закладах охорони здоров'я державної або комунальної власності у сільській місцевості або на території, де ведуться чи велися бойові дії. Про це Суспільному розповів Мирослав Залуцький. Лікар говорить, що договір уклав у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року відповідно до постанови Кабінету міністрів.
Процедура доволі проста була. Договір підготувала лікарня, від нас була чиста формальність – це прийти і підписати. Ще ніхто не вирішився конкретно, на що ці гроші потратять. Ну, хоча б частково потрачу на саморозвиток, а щось відкладу на майбутнє.
Мирослав розповів, що лікарську професію обрав під час навчання у Любарському ліцеї.
чотирнадцять років назад у мене тут лежав менший мій брат, який зразу після народження захворів коклюшем і лежав у цьому ж відділенні, де я зараз працюю. Тому ось так якось доля розподілила.
Мирослав каже, що закінчив Вінницький медичний університет і Національний університет охорони здоров'я України імені Платона Шупика.
Досить багато часу було приділено навчанню. Були яскраві моменти, були веселі моменти, були не дуже веселі моменти. Ну, це медицина, тут можливо все.
Анастасія Голіберг та Анжеліка Ткаченко навчалися разом з Мирославом і з серпня дві тисячі двадцять п'ятого року працюють в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні. Лікарки розповіли, що отримані двісті тисяч гривень планують переважно витратити на саморозвиток.
Це приємна така сьогодні подія і приємний такий бонус, допомога така нам. І надіємося, що все буде на майбутньому добре, і якби це піде до нашого розвитку і для нашого майбутнього.
Це взагалі дуже хороша фінансова допомога як нам, молодим лікарям. Е, Також ще не вирішила, куди я їх витрачу. Е, Звичайно, що лікарі все життя вчаться, тому саморозвиток в нашому випадку дуже важливий. Е, Також одружена, маю донечку, тому, можливо, і на якесь житло.
Валентина Донець, директорка обласного департаменту охорони здоров'я, розповіла, що двісті тисяч гривень одноразової адресної матеріальної допомоги сприятимуть зменшенню нестачі лікарів.
Питання із кадрами не лише в нашій області по всій Україні. Зокрема, в нашій області наші комунальні заклади забезпечені лише на сімдесят відсотків. Є гостродефіцитні спеціальності, такі як психіатри, лікарі, лікарі-анестезіологи, лікарі-терапевти, лікарі загальної практики. І ця статистика у нас є.
Дуже гостро стоїть питання сьогодні у нас із кадровим забезпеченням саме в сільській місцевості. Я тішуся тим, що дев'ять фахівців скористалося такою можливістю. І сьогодні молоді фахівці не лише поповнять ряди нашої медичної спільноти в нашій області, а й зможуть отримати разову допомогу, яка, можливо, допоможе їм влаштуватися на новому місці роботи.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.